Дужче. Це Робо! Усі до задніх дверей. Тут замкнено. Не відчиняється. Мерфі, прокиньтеся. Що з вами?
Доброго ранку.
Давайте, беріть його. Швидше.
Гадаю, нам треба поговорити.
Що з вами, Мерфі? Куди вони пішли?
Куди вони пішли? Ось вони, малі виродки.
Руки вгору. Ану, пішли. Усім встати. Ворушіться до стіни. Ідіть. Руки на голови. Ніхто не рухається.
Вас заарештовано. Ви маєте право мовчати. Усе, що ви скажете, буде використане проти вас у суді.
Він мертвий, Мерфі.
Ви маєте право на адвоката.
Ви зачитуєте права покійнику.
У мене проблема. Отакої. Це не дуже гарно. Ви думаєте, що зараз бавитеся, але ви тільки шкодите тим, кого любите. Подумайте про матусю й тата, який урок ви їм подаєте. А зараз трохи про харчування.
Чорт забирай, він здурів.
Лайка породжує погані почуття.
Тікаємо.
Справа в тому, що ми всі мусимо працювати. Я не закінчив.